Ну так, дали мені повістку. Я прийшов. В В Л К я взагалі не пройшов, а пролетів, можна сказати. За півгодини десять бляха лікарів за півгодини. Це ще то, що я ще ждав їх. А так заходиш там, здоровий, здоровий, здоровий. Мені навіть дали взагалі не, не, не на мою ф- фамілію. Вони так спішили, що навіть перепутали мою фамілію.
А ви казали е, лікарям на В Л К, що ви е, хворіли на туберкульоз, так?
Звісно. А вони, вони ж не побачили, вони типу раз, я вже дважди переболів туберкульозом, говорю, що ж видно, сп- снімок є. Я спеціально снімок, подивіться. Дві легких задіті.
Чоловік каже, що на В Л К його навіть не слухали.
Там ніхто не слухає. Такі штампи. Хляп, хляп, хляп. Я сам приїхав. Я приїхав як нормальна людина. Міг ту пов'язку просто порвати і викинути. Я приїхав як нормальна людина. Тут я дивлюся, такий бардак. Я так і майору сказав, говорю, ви що, шутите? Мене двоє легких. Говорю. Ну, я ж, каже, не В Л К, що я можу сказати.
Та як вникали у цю справу уже слідчі, то, схоже, окрема історія.
А знаєте, як слідчий приходив? Зимою відкриває вікна. Говорю, що ж ти вікна? Ти ж, говорю, то ж холодно. Ну ти ж туберкульозом пере, переболів. А, кажу, то ти себе вважаєш за людину, а там ти за людей нікого не вважаєш, кажу. Ручки мені дарив. А знаєте, чого він не дарив ручки? Бо він боявся від, від мене її взяти. Отак.
Сьогодні допитують свідка, медика, котра торік амбулаторно лікувала Володимира.
Перебував на лікуванні, ви сказали, протягом шести місяців.
Так.
Це в двадцять третьому році.
Так.
Що ще можете повідомити?
Ну, він отримував лікування, вчасно з'являвся, проблем з пацієнтом у мене не було. Він відповідально ставився до лікування.
На вашу думку, чи може перебувати е, Брилюк в лавах З С У та виконувати бойові завдання? Чи є якісь протипоказання у нього?
Е, дивіться, е, з слів пацієнта, він отримував лікування ще до того. Тобто в нього це повторний був випадок лікування.
Так.
Е, перший раз він отримував не в нашій установі. Так як за анамнезу пацієнт чітко відповідав на питання і знав, які ліки він приймав.
Угу.
Тобто я рахую, що він, напевно, таки лікувався. Е, Пацієнт е, має залишкові зміни після перенесеного туберкульозу, тому що по даному діагнозу завжди є залишкові зміни.
Угу. Угу.
На той момент, коли завершив курс лікування, каже медик, Володимир одужав. Коли ж лучанин проходив В Л К, ніхто з комісії, як чуємо, не цікавився в Еліни Леонідівни її колишнім пацієнтом.
Я знаю просто, що е, якщо пацієнт проходить В Л К, І якщо є підозра на якісь наші проблеми, то пацієнт, звичайно, до нас скеровується, в нас обстежується. Ми так само надаємо їм консультаційний висновок, якщо це старі зміни.
Угу. То комісія направляє пацієнта до вас.
Звичайно, тобто в нас вони спеціальне направлення виписують, і після обстеження ми їм видаємо або акт, якщо виявлено активне захворювання, ну або консультаційний висновок,
Угу. Угу.
Чи
якщо захворювання не
Зрозуміло.
зверталась до вас комісія В Л К відносно Брилюка?
виявлено. Особисто до мене ні, в заклад, наскільки я знаю по записах з амбулаторної карти, ні.
Не звертав.
У цій справі вже змінився прокурор, просить дати час ознайомитися із допитом інших свідків. А от Володимир розказує судді та прокурору, що, мовляв, взагалі знятий із військового обліку.
Я на обліку не знаходжуся з одинадцятого року.
На обліку якому?
В воєнкоматі.
Військкоматі.
Да, оце коли я перший раз заробив туберкульоз, мене з одинадцятого року не зняли.
Так. Угу.
Чоловік каже, оновив дані, але про зняття з обліку дізнався лише кілька днів тому, тож став дзвонити до майора із Т Ц К.
А воно спочатку мені нічого не показувало.
Так. Угу.
У мене типу С В О і все. А потім пише, на обліку не перебуває, це вже во десь, от підтягнулося мені.
Зрозуміло. То якщо ви бачите, що така ситуація, то треба зразу приходити в військкомат чи в військову цю комісію і хочете поїхати.
Я завтра хочу поїхати вже, да, завтра.
Ну, будь ласка, їдьте, проходьте ту комісію і показуйте ці документи, які у вас є. Ви кажете, що ви зняті з обліку. Ну, це має бути, десь воно ж має бути зафіксовано.
Зняв з обліку.
От як лікар каже, що воно от база даних є, що доступ лікарі будь-які можуть доступ до неї мають за вашої згоди. Якщо ви згідні, даєте добро, і вони дивляться.
Я згідний, звісно, згідний.
Ну, то все, тут вам же ж треба йти до лікарів, а не до майора якогось там.
Суддя дає чоловікові час. Наступного разу зустрінуться у листопаді. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
П'яні розбірки в одній з кав'ярень Луцька завершилися викликом поліції і Т Ц К. На вулиці Привокзальній баристі довелося викликати службу охорони закладу, аби вгамувати відвідувача, який, зі слів очевидців, почав чіплятись до двох студенток, які там відпочивали. А до нього викликали полі... поліцію?
Да, вон, вон дівчата сидять, плащ довів, приставав. Це ми були. Ну, був зобов'язаний заспокоїти, тільки після операції.
А чому він вчепився?
Познайомитись хотів.
Я щось... То ви просто відпочивали, це вам незнайома людина, так? Да? Своєю чергою охоронці викликали на дебошира поліцію. Правоохоронці відібрали письмові свідчення працівниці закладу. Вона коментувати ситуації не захотіла. Лише підтвердила, що дійсно чоловік чіплявся до дівчат. А ще через ці розбірки постраждав стіл закладу. А що так було, скажете? Не скажете? Чому?
Чому?
Але, скажімо так, винуватець цього дійства мав свій короткий виклад подій. Скажіть, що тут сталося? Десь сказали...
Мені дали морду, я дав в ответку.
Інші очевидці нас не на камеру запевнили, що всі ці чоловіки спочатку відпочивали нібито разом, а згодом посварились. Між тим розбірки біля кафе зацікавили навіть випадкових глядачів, які неочікувано, наче на стороні чоловіка, до якого спочатку викликали службу охорони, а потім поліцію.
Тобто дівчата прийшли собі в кав'ярню пити каву.
Хто його знає, ще мене ту каву п'ють.
Е,
А згодом до нього приїхали і співробітники Т Ц К, які помістили двох, схоже, що нетверезих чоловіків до себе в авто і повезли геть, нічого нікому не пояснюючи. Їм вслід бабусі обурюються, як так можна вчиняти. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Люди дуже часто безвідповідально ставляться до своїх тварин. Одні відпускають без нагляду, а це неконтрольоване розмноження, а інші не справляються, бо замість м'якенького клубочка щастя тваринка виростає в некерованого бешкетника і знов на нього чекає вулиця. Купою таких історій поділилась Дана Ткачук, керівниця стерилізаційного центру.
Ми стерилізуємо тварин в різних областях – Донецької, Кіровоградської, Вінницької, Житомирської, Одеської, може, яку забула. <laughs> І це там, де ми стерилізуємо на місці. Рівненську і Волинську область ми обслуговуємо тут, в нашому стерилізаційному центрі. Але, на жаль, буває так, коли ми їдемо по дорозі, зустрічаємо поранених тварин в лісі, якихось викинутих тварин. Цих тварин ми не можемо і не маємо можливості куди повернути, тому що ясно, що в ліс їх навіть після стерилізації ніхто не поверне. І тому ми шукаємо для таких тварин дім.
Звісно, поки шукають сім'ю, здатну прихистити пухнастика, його лікують, вакцинують. Якщо тваринка доросла, обов'язково стерилізують. Чотирилапим влаштовують фотосесію для того, щоб їх побачили потенційні господарі.
Ми співпрацюємо з великими притулками, це в Краматорську, в Сумах і в Вараші. На зараз ми розробили новий проект, це на нашому сайті ми розміщаємо фотографії тварин з цих притулків і е, їх е, зобов'язуємося безкоштовно доставити в будь-який куточок України, якщо людина вибере цю тваринку. Це є благодійний проект, він є безкоштовний для розміщення оголошень, як людина хоче взяти тваринку, так і людина, яка хоче прилаштувати.
Дана ділиться світлинами, які надсилають родини, що прихистили вуличних тварин. Вони поступово заповнили як людські серця, так і зайняли господарські ліжечка, а могли загинути. Тільки до Польщі волонтерка привезла сама близько п'ятсот тварин. Здебільшого це безхатьки з зони бойових дій. Якщо прилаштовують песика або котика ще маленькими, потім проводять безкоштовну стерилізацію по віку. У цьому центрі все як в лікарні, і окремі кімнати для тих, хто очікує на операцію, і теплі підлоги тим, хто вже відновлюється після неї. Поки роздивляли стерилізаційний центр, до ветеринарів привезли на стерилізацію Віолетту, яку підібрали на вулиці.
Почало холодати, мені дуже стало його шкода.
І мусила забрати додому. Ну, якби в мене вдома є своїх чотири йорки, але саме ці песики, ну як дворняжки, як ми говоримо, то вони просто більш віддані, і якби я мала цю інформацію, ну якби я мала досвід з дворняжкою, песиком до йорків, яких я маю трьох, то однозначно я б швидше за все йорків не брала, а взяла б такого. Ну він дуже відданий.
Всі, хто зараз бешкетує в центрі, шукає родину. На жаль, тут є сліпий пес і такий, якого хотіли приспати. Всі, хто в центрі, і маля, і старенькі, варті людської любові. Два тижні тому сюди потрапила ціла безпритульна сімейка. Зараз чотирьом цуценяткам шукають дім.
Це цуценятка з птахофабрики. На жаль, дуже часто трапляється, що на таких підприємствах цуценята, кошенята потрапляють в їхні різні машини, їх е, в кращому випадку калічать, в гіршому випадку перемелює. Це страшна історія для зоозахисників, і ми постійно туди їздимо, щоб стерилізувати тварин, щоб вони хоча б не народжувались. Що кошенята, що цуценята, вони просто там підлазять під все, що під ту всю техніку, і ну, це страшні речі відбуваються з тими тваринами.
Цей хлопчик-красунчик бігає, не дивлячись, що в нього не вистачає однієї лапки і ранка поки не загоїлась. Попереду ще операція. Після лікування буде готовий ощасливити якусь родину. Придивіться, можливо, він ваш.
Це такий тест на людяність. Якщо е, пройде ця людина такий тест, поспівчуває цьому малечі, звичайно, краще в сім'ї.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Продавав неіснуючі товари в інтернеті та дурив людей на гроші. На лаві підсудних молодик, якого обвинувачують у шахрайстві. У справі чималий список потерпілих, хто повівся на таку схему і лишився ні з чим. Зараз же обвинувачений під вартою чекає на вирок суду.
Особа, зловживаючи довірою наших громадян, викладала інформацію через торгові майданчики, де нібито продавала майно і речі, в тому числі і військовий одяг для наших захисників. В подальшому, коли вона отримала кошти, ніякий одяг, звісно, вона і речі обмундирування не відправляла, тим самим заволоділа цими коштами. Крім того, знаючи, що його, можливо, викриють, він вирішував додатково нові схеми, при яких він втручався і в електронно-обчислювальну техніку, тим, що просив і отримав персональні дані від своїх знайомих друзів, щоб на їхні карточки перераховувалися ці кошти, щоб він не був викритий.
Раніше ми розповідали цю історію. Тоді ж досліджувались письмові докази та слухали свідчення свідків. Зараз справа дійшла до судових дебатів. Сторона обвинувачення просить суд призначити покарання у вигляді позбавлення волі.
Обвинувачений свою вину визнав, підтвердив ті обставини, не заперечив ті факти. Однак, ваша честь, враховуючи кількість вчинених кримінальних правопорушень, враховуючи кількість епізодів, суму завданих збитків, а також ту майнову шкоду та ті обставини, що саме безпосередньо він вчиняв шахрайські дії і продавав Через інтернет речі, які не існують, в тому числі і нашим захисникам. Я прошу визнати його винним на підставі статті сімдесятої частини першої Кримінального кодексу України шляхом покарання більш суворо, менш суворим, призначити остаточне покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі та обрати йому запобіжний захід, в даному випадку тримання під вартою до вступу вироку в законну силу.
Представниця потерпілих погоджується з прокурором та також наполягає на тому, аби підсудному дали реальний термін. Сам же обвинувачений провину у скоєному визнає повністю та просить суд суворо не карати.
Так склались обставини, на жаль, що за останній час я відшкодувати е, частину збитків, яку міг би, в принципі, відшкодувати, не зміг, е, у зв'язку з тим, що паралельно в мене також е, триває кримінальне провадження, в якому суд мені обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, тому е, зі своєї сторони можу вас просто попросити суворо не карати. У мене все.
Як зауважив прокурор, на думку сторони обвинувачення, реальний термін є справедливим покаранням, аби чоловік зробив для себе висновки.
На думку Луцької окружної прокуратури та підтримання державного обвинувачення, саме даний вид запобіжного заходу дасть можливість виправити цю ситуацію, тобто, щоб особа понесла справедливе покарання, в подальшому зробила для себе належні висновки та не вчиняла нових кримінальних правопорушень після відбуття строку покарання.
Надалі ж планується останнє слово обвинуваченого та вирок суду. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Лучанин дорогою до поліклініки, де мав пройти медобстеження, навіть не підозрював, що в результаті опиниться не на прийомі у лікаря, а в Т Ц К. Адже на руках мав оновлені дані в резерві, рекомендаційний лист від військової частини, яку обрав для служби в штурмовій бригаді, і навіть направлення на медогляд. Здавалося б, з ким з ким, а з Т Ц К проблем ніби й не мало бути.
Я їздив на тестовий тиждень, я взяв це як його рекомендаційний лист мені видали. Я після того, це було на початку, в кінці серпня, на початку вересня, я приїхав в Луцьк, я, типу, не залишався на рекрутах через те, що в мене, типу, є проблеми з коліном, я хотів їх, типу, вирішити, і коли їх вирішив, типу, вже мобілізуватися. Тобто я взяв собі там місяць, другий часу, щоб полікувати його коліно. Зараз у мене, от сьогодні я зранку встав, я йшов в першу поліклініку, в мене це як його, в мене якраз лежали там знімки коліна, спини, флюорографія, оце все я мав забрати.
Угу. Тож наполеглива вказівка проїхати з ними до приміщення Т Ц К для уточнення даних дещо здивувала. Вже на місці виявилось, то буде не уточнення даних, а проходження В Л К. Один з лікарів навіть направив на дообстеження в обласну лікарню. Але потім, пригадує хлопець, йому сказали, що якщо він туди поїде, не візьмуть в штурмовики. Потім сталося чудо виздоровлення, і невропатолог написав, що все добре і до обстежень не треба. Чоловіку пообіцяли, от пройде В Л К, тоді відпустять. Але згодом сказали, ночуватимеш в казармі. Побачивши, що його водять за ніс і порушують права, лучанин звернувся до адвоката. Щоправда, після шостої вечора захисника вже ніхто не пускав до клієнта. На них не вплинув ані приїзд патрульної, ані слідчо-оперативної групи.
Представники Т Ц К дали свої пояснення, посилаючись на те, що після восьмої має приїхати якийсь керівник їхній, який дасть відповідне рішення, і після чого вони е, мого клієнта відпустять. Е, натомість в восьмій годині його ніхто не відпустив.
Вже зранку дев'ятого жовтня чоловік був поза зоною досяжності, на повідомлення не відповідав. Захисник поїхав до Т Ц К, де востаннє бачився і говорив зі своїм клієнтом. Просив забезпечити йому зустріч з ним. Одначе там сказали, тут такого немає.
Ви кажете, що його тут немає. Може, мені хтось може дати інформацію, де, де його шукати, бо на телефонні дзвінки він не відповідає. Поліція сказала, зараз приїде.
Аби з'ясувати, куди поділи людину, довелось викликати патрульну поліцію. Принаймні, хоча б їх поки що на території Т Ц К допускають. Їм же там повідомили, що чоловік, який їх цікавить, вже на полігоні.
В сьомій годині він виїхав на полігон.
А на якій підставі? Він ж В Л К не пройшов. Як без військово-лікарської комісії?
Сказали, що пройшов В Л К.
А є документи, які підтверджують це?
Вони мені цього не дадуть.
Нам у Волинському Т Ц К та С П згодом також підтвердили це.
дев'ятого жовтня громадянин був направлений до навчального центру задля подальшого проходження військової служби. Щодо відсутності зв'язку з даним громадянином, повідомляємо, що на території військових об'єктів може бути перебій зі зв'язком.
Втім, за інформацією адвоката, його клієнт не пройшов повністю В Л К. Згодом він сам це підтвердить, коли врешті вийде на зв'язок. Тож на якій підставі чоловіка вивезли на полігон і де взагалі докази проходження В Л К? Захисник чоловіка допитується представниці юрвідділу Т Ц К.
Де я можу ознайомитися з документами, чи пройшов він В Л К і на якій підставі?
А у вас е, є е, дозвіл від вашого клієнта стосовно ознайомлення документами стосовно лікарської?
У мене є ордер на всі дії.
Ну, якщо він вже відправлений на Рівненський полігон, то напевно, що рішення військової лікарської комісії в нього вже є. Ну, його не могли відправити на полігон без рішення В Л К.
Ну він, він написав, що, ну, що він не проходив В Л К.
Ну, це зі слів вашого клієнта.
Ну так. Мені просто цікаво, як, як, якщо в десятій годині вечора е, він не пройшов В Л К, а в сьомій годині ранку його вже забрали, то коли він це В Л К пройшов?
Е,
Вночі?
не готова вам цього сказати.
Що цікаво, у Т Ц К поліції навіть не надали номер наказу, за яким відправили на полігон лучанина. Він нібито у того самого абстрактного керівника-начальника, якого ніколи немає на території, коли його запитують.
Сказав, номер наказу дасти, каже, в начальника.
Лучанин розповів, що в порівнянні з тим, з чим зіштовхнувся у Волинському Т Ц К, на полігоні одержав до себе людське ставлення. Він каже, попри цю неприємну історію, таки піде служити і сподівається потрапити у ту бригаду, яку обрав раніше. Щоправда, осад, як то кажуть, лишився. Чоловік розчарований такими методами мобілізації, з якими зіштовхнувся. Адже, на його думку, так не повинно бути. Мобілізація не має виходити за рамки закону і моралі. Адже після силового запихання в буси, зачинення в казармах і принижень на війну відправиться не мотивований боєць, а морально принижена людина з великою образою на те свавілля, з яким зіштовхнулась. Але як це парадоксально не звучить, але мобілізація у виконанні Т Ц К наче навмисне відбувається саме такими методами, аби її дискредитувати повністю. Юлія Остапович, Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Успіх тривав недовго. На лаві підсудних жінка, яка, за даними слідства, ошукала чимало людей. Власне, як виявилось, схема шахрайства була надзвичайно проста. Обвинувачена приходила до різних закладів та запевняла персонал, що раніше вона замовляла певні послуги та залишала завдаток. Представляючись чужим ім'ям, жінка просила повернути залишені раніше кошти. Мовляв, передумала. Таким нехитрим способом підсудна лишила з носом велику кількість осіб.
Попередньо, а саме дев'ятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року платила надання послуг по вказаного закладу в сумі тисячі гривень, якою насправді не являється, повідомила завідомо неправдиву інформацію саме про необхідність відміни надання оплачених послуг, заволоділа грошовими коштами в сумі тисячі сімсот гривень, які касир вказаного закладу добровільно передала, чим спричинила власнику зазначеного закладу майнову шкоду на тисячу сімсот гривень. Писала з клієнтом даного закладу Юцюк, котра двадцять третього вересня дві тисячі вісімнадцятого року платила замовлення за банкет вказаному закладі в сумі три тисячі гривень, якою насправді не являється, повідомлення завідомо неправдиву інформацію саме про необхідність відміни замовлення, заволоділа грошовими коштами вказаного бару готелю в сумі три тисячі гривень, які власник закладу Третьякова Алла добровільно передала Аксьоновичу, спричинила майнову шкоду на суму три тисячі гривень.
Сама обвинувачена судима не вперше. До засідання приєднується у режимі відеозв'язку з місць позбавлення волі. У суді свою провину визнає повністю. Ба більше, навіть розповідає усю хронологію подій, проте не пригадує імен, якими представлялася. Каже, працювала за такою схемою у дві тисячі вісімнадцятому році.
Торговий центр «Промінь». А звідки ви знали, що там хтось якісь кошти залишав в якості завдатку?
Не знала.
Ну, як ви прийшли, і звідки ви, як ви могли сказати людині, поверніть мені кошти, якщо ви навіть не знали, чи там кошти хтось вносив?
Ну так, прийшла, сказала, що ну, замовляла там банкет.
Угу. Угу. Ви представлялись якось?
Так.
Як ви представлялись?
М, Я не пам'ятаю, це було давно.
То ви просто заходили в будь-який заклад і казали, що ви залишали якийсь завдаток?
Так.
А якби вам сказали, що ніхто не залишав ніякого завдатку, що було?
Нічого.
Жінка також додає, що мала бажання поповнити лави З С У та боронити країну, а також запевняє, що усі завдані збитки хоче відшкодувати.
Так не, ну, неправильно. Хотіла відшкодувати потерпілим кошти. Відбуваю покарання, виправляюсь, працюю. Хотіла підписати контракт з Збройними силами України.
І що вам заважає його підписати?
Вину визнаю. М?
Що вам заважає підписати цей контракт?
Відкрите кримінальне провадження.
Допитавши обвинувачену у засіданні, оголосили перерву. Тож, поки доля жінки залишається невідомою. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Людина воювала з вісімнадцятого року по двадцять другий рік. Двічі горів в танку в Луганській області і під час захисту Києва. Неодноразово нагороджувався, заохочувався. Що бачимо, нагороди горіли в танку, згоріли. Але е, командуючі характеризують виключно з позитивної сторони. Рядовий чи старший сержант, який, можливо, з ним і не служив, пише зовсім іншу характеристику.
Чоловік самовільно залишив військову частину, як чуємо, у травні дві тисячі двадцять другого року. Його захисники зауважують, то неспроста. Кажуть, мав неабиякі поранення, контузії, травми. І все це, мовляв, вплинуло на психіку військового та стало причиною С З Ч.
Іван вчинив злочин, але причини і умови, які сприяли вчиненню злочину, підлягають також дослідженню ретельному. Що не було перевірено.
Отримавши під час бойових дій посттравматичні розлади, у військовій частині не одержав належної психологічної підтримки. В травні двадцять другого року закон про кримінальну відповідальність, який діяв на час вчинення злочину, передбачав можливість звільнення особи від покарання з випробуванням.
Захисник каже, що після того, як воїн горів під час оборони Києва, залишив військову частину і далі чи не весь час був вдома. Але згодом стражі закону оголосили його в розшук. Навіть суддя диву дається.
Оголосили в розшук чоловіка, пішли в суд, взяли дозвіл на затримання і доставку в суд під варту. І виявляється, що чоловік сидить вдома, поїхали і привезли його двадцять сьомого числа. То, може, ваш розшук був такий, доволі таки цікавий. Ситуація така, що події взагалі двадцять другого року внесли ви відомості в реєстр. Коли? В вересні двадцять третього року. Рік. Нікому не був цікавий, де чоловік, що чоловік, лікується, не лікується. Тут раптова підозра, розшук відразу і дозвіл на затримання і доставку в суд під варту. Щось бажаєте пояснити? То які ризики?
Так, ваша честь.
Чоловік вдома.
Таку раптовість прокурор пояснює.
На даний час відбувається всеукраїнська така широкомасштабна акція, спрямована на розшук військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину.
Військовослужбовцю за самовільне залишення військової частини загрожує від п'яти до десяти років тюрми. Прокурор пояснює, що недавно у вересні набули сили зміни в законодавстві в частині декриміналізації діяння.
Військовослужбовці, які виявили бажання і повертаються назад на військову службу, в такому випадку кримінальне провадження стосовно них закривається, але це повинно бути перше вчинення особою такого злочину вперше. І друге, це повинно бути відповідний дозвіл від командира військової частини, тобто там, де безпосередньо проходить військову службу військовослужбовець або іншої військової частини, яка готова прийняти його на військову службу.
В іншому випадку, якщо не повертається людина.
В такому випадку, згідно власне періоду вчинення кримінального правопорушення, якщо це були М, Сам факт вчинення злочину був до двадцять сьомого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. В такому випадку е, закон, закон ще передбачає можливість застосування покарання з випробуванням. В іншому випадку це виключно позбавлення волі йде.
Тобто фактично або повертається на війну, або тюрма.
Так, або фактично особа так.
Що ж буде з військовим Іваном? Той готовий на угоду про визнання винуватості. Але, як кажуть захисники, психологічно не в змозі повернутися на фронт. Мовляв, потрібна психіатрична експертиза. На час розслідування волинянина взяли під варту.
По мірі покарання, ви ж розумієте, що безальтернативне, безальтернативний запобіжний захід може бути або тримання під вартою, або ніякого запобіжного заходу.
Ніяк, тому ми і просимо, ваша честь, з врахуванням особи. Ми не просимо інший, тому що дійсно суд не може.
На найближчі шістдесят днів чоловіка залишають у слідчому ізоляторі. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Частина інформації про діяльність української повстанської армії в радянські часи була секретною, інша перекручена. Свідки, звісно, страчені каральними загонами ен ка ве де або заслані в Сибір. Сьогодні воїнів УПА почали прославляти. Дух їх незламності протиставляють героїзму наших героїв сучасності, що борються за незалежність України. Про один із вирішальних і останніх боїв повстанців у Поліссі біля села Берестяни має знати кожен українець.
Тут було п'ять загонів ен ка ве де. Тут ну, зародився повстанський рух, тут був цей котел. Саме найбільше подій – це тут. Саме найбільше хлопців поховано і розстріляно – це тут. Хрести повирізали все, і штиком кололи наскрізь очі, все повиколюване, все. Це ми дивилися, це, це були не люди. От ми зараз цю війну згадуємо, це все було і раніше. Просто люди забувають. У нас якась амнезія, і ми забуваємо пам'ять. Але народ без пам'яті – це, це, це населення.
Старожили кажуть, що тут весь ліс заповнений рештками тіл повстанців. Всі могилки та хрести, які ставили на захороненнях після бою, радянські карателі знищували, щоб не було й згадки.
Багато не знає. Це тут сорок лежить хлопців. тридцять дев'ять і вартові, так дід Антон казав мені.
Хто це дід Антон?
А він останній повстанець, йому було шістнадцять років, оце він їх стягував на другий день після бою і прикопував тут.
І тут ховав, да?
Та тут ховав. І коли приїхали в дев'яносто першому році, коли стала незалежність, вони не могли знайти. Ну, а він, ну, карабіна встромив геть в землю, і по тому карабіну він знайшов, де вони заховані всі тут.
Чоловік, про якого розповідає краєзнавець, залишився єдиний живий після бою, був підлітком, відправлений в заслання на двадцять п'ять років. Як шукав місце братської могили, коли повернувся за часи вже незалежної України, бачило багато місцевих.
Він не пізнав сам. Ну, скільки років минуло. Після Сибірі, після каторги, він це забув. І він це є, він каже, потім він ходив, ходив, о, і подивився на ці окопи отут. О, тут ми лежали, ну, З орлом. Тут ми були, це, тут ми стріляли, тут, тут поранили, ну, Соловейка того. Тут це він тоді, і тоді він, ну, прибіг до, до Христа, е, ну, впав на могилу, е, геть обняв, так, каже, став плакати, каже, а простіть мене, братики. Каже, але ми вас не забули, ми про вас склали пісню, яку співає вся Україна.
Одна із версій – пісню склали три дівчини.
Ну, Карпати, що це там троє дівчат написали. Я вірю, що, може, троє дівчат це написали, тому що їхні хлопці отут і лягли.
Декого, над ким познущались енкаведисти, все ж змогли перепоховати на місцевому кладовищі в селі Берестяне. А на місці найбільшого захоронення у лісі поставили пам'ятний хрест. Сьогодні сюди навідуються, але, на жаль, не часто, здебільшого приводять школярів. Поряд з хрестом в будь-яку пору року стоять два прапори.
Ми щороку йде сюди священник на свято Покрови Пресвятої Богородиці, молебінь відслужує, дітки наші, школярі також сюди йдуть, щоб не забувалося це святе місце.
Недалеко від поховання в самому лісі є галявина, ймовірно, та сама, про яку йдеться у відомій повстанській пісні «Ой, у лісі на полянці стояли повстанці». Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.